Прадік сто п'ятдесят, десятий рік в продажі з правильним мотором на максимальній комплектації, друзі, хто шукав, у нас є, приходьте. Друзі, привіт! Нагадую, що у нас на продажі є отака справжня чоловіча машина, це Prado сто п'ятдесят, десятий рік випуску, чотири нуль газ-бензин, правильно мотор. Е, і правильно, що поставили сюди газ, бо їсть вона десь двадцятку. Але я вам хочу сказати, що ви їдете впевнено. Плюс на такий автомобіль е, з максимальною комплектацією їде ще впевненіше. Е, леди в нас в лінзах, леди в туманках, камери триста шістдесят, парктроніки в коло, камери спереду, в дзеркалах, ззаду, легкосплавні диски, шикарна гума, височезна. І хочу сказати, що по ходовій тут все добре. Але я думаю, що мало таких автомобілів, там де в, в Тойотах буде щось погано по ходовій. Я маю на увазі в крузаках. Тут за весь час експлуатації поміняли там пару резинок, де і все. А так все надіжно, все класно. Е, парктроніки ззаду, камера, безключ доступ. Відкривається дверка, як в холодильнику, на бік. Шторочка присутня. Плюс таке походне С Т О завжди поруч з вами. Набір інструментів. Завжди будуть виручати вас. Плюс зарядка двісті двадцять. Десь щось підключить, то вообще, пожалуйста. Плюс ще фішечка відкривається у нас люстерко ще таке, дуже зручне, якщо перевозити якісь габаритні речі. Так. Повний порядок. По салону у нас шкіра, чорна шкіра, салон в прекрасному стані. Автомобіль з салону, куплявся в Києві, продаж від другого власника, багато красивих дерев'яних вставочок. Плюс підлокітники з підстаканниками в нас є. Плюс до всього комплектація дійсно гарна. У нас е, пам'ять сидінь для водія, електрорегулювання, як водійського, так і пасажирського сидіння, повний електропакет склопідіймачів. Так. Дерев'яні вставочки, шкіра, мультикермо, датчик світла, дощу, омивачі фар, підігрів лобового скла, електроскладання дзеркал. І поїхали, поїхали. Тут дуже багато кнопок. Отак от, напевно, вам покажу, щоб ви розуміли, що тут справжній калькулятор. Автомат, підігріви сидінь, регулятори для повного приводу, мультимедії, запуск кнопки, клімат двозонний, навігація. Ось так виглядають камери. Це у нас передня. І там збоку побачите, збоку також камерка нам допомагає, плюс задня. Плюс ще налашту, вона, от, дивіться, повертаю кермо, а вона налаштовує, куди мені як паркуватися, дуже зручно. Е, плюс до всього. Машинки ноль помилок, все класно. Подвіску можемо регулювати під себе або спорт, або комфорт. Коротше, машина заряджена на всі двісті відсотків. Один із самих надійних автомобілів, де, в принципі, сразу розумієш, що ти на прадіку. Посадка мені дуже подобається. От посадка, сідаєш і все, високо сидиш. І абсолютно ніякі ями не страшні по наших дорогах.